Писали. Тема уроку – тривимірна графіка, принципи тривимірної графіки. Принципи тривимірної графіки. Продовжуємо. Продовжуємо. І так, що таке комп'ютерна графіка? Комп'ютерна графіка – це сукупність методів, прийомів і засобів створення та опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютера. В принципі, це ви повинні були вивчати в минулих навчальних роках, тобто в попередніх класах. Далі. Представлення даних на моніторі в графічному виді вперше було реалізовано всередині п'ятдесятих років для великих Е О М, що застосовувались в наукових і військових дослідженнях. Що таке Е О М?
Експериментальне.
О, о Боже. Ні.
Ні, ну, ну скажіть, не знаю.
Біологічне оружие.
Ні, це набагато простіше. Ви за... Я зараз сижу за цим пристроєм, ви сидите за цим пристроєм. І неважливо, телефон це чи комп'ютер, чи планшет.
Комп'ютер.
І, і...
Смартфон.
Не, ну, не обов'язково.
Електронна обчислювальна машина.
Правильно, електронна обчислювальна машина. Навіть калькулятор відноситься до електронних обчислювальних машин. Тобто Е О Н – це електронна обчислювальна машина. Далі. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році група під керівництвом Миколи Миколайовича Константинова створює математичну модель руху тварин, тобто кішки. Машина, виконуючи написану програму вирішення диференціальних рівнянь, малює мультфільм «Кішечка», що містить навіть за сучасними мірками дивовижну анімацію рухів кішки, створену комп'ютером. Тобто навіть, навіть тоді вже можна було створити, і рухи були достатньо плавними. Це ми з вами спробуємо створити сьогодні три де-фігуру і, можливо, оживити. Якщо ні, то оживи, спробуємо оживити вже наступного разу її. Вже наступного разу її. Далі. Що таке три де-графіка? Це розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, тобто як програмних, так і апаратних, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Об'ємних об'єктів. Це записуємо визначення. Це визначення записуємо. Можете скоротити. Можете скоротити. Де, в принципі, застосовується три де-графіка? І де ви її могли бачити? Ви могли її бачити на екрані або в якихось роздруківках, тобто, ну, наприклад, якісь буклети, підручники, журнали і так далі. В архітектурній візуалізації дуже добре могли бачити в кінематографі, телебаченні, особливо в відеоіграх, якщо граєте, так? Ну, також в друкованій продукції, тобто в журналах, газетах, хоча ви цього не читаєте зараз, і, скажімо так, вони все ж таки втрачають свою популярність, оскільки зараз ера інтернету. Тому і також у науці та промисловості. Про це докладно з вами поговоримо. Далі. Чим відрізняється тривимір-, тривимірне зображення на, на площині від двовимірного? Воно включає побудову геометричної проекції тривимірної моделі сцени на площину, тобто, наприклад, екран комп'ютера за допомогою спеціалізованих програм. За допомогою спеціалізованих програм. Далі, при цьому, якщо при побудові ваша модель може відповідати об'єктам з реального світу, спробуємо це зробити, або бути повністю абстрактною. Тобто це можуть бути, наприклад, якщо реальний світ, це можуть бути автомобілі, літаки. Ну, тобто, так як ви робили, можливо, робили на уроках трудового навчання. Що таке модель? Зменшена копія, правильно? Зменшена копія. Тобто, і, відповідно, зменшену копію будемо робити якихось певних об'єктів. Далі, що нам треба? Що нам треба для цього зробити? Для одержання тривимірного зображення нам потрібно зробити такі кроки. Моделювання, створення тривимірної математичної моделі сцени і об'єктів в ній, рендеринг, візуалізація, тобто побудова проекції відповідно до обраної фізичної моделі, і виведення зображення на пристрій, ну, тобто або на дисплей, або принтер. О, Даня модель показує літака. Правильно, оце, ось такі моделі і ми з вами будемо будувати. Ну, звичайно, не такі. На комп'ютері це можна зробити набагато краще. Ну, я маю на увазі в тому сенсі, що набагато складніші моделі. Тобто це ми з вами все будемо розбирати поступово. Далі. Яке завдання тривимірного моделювання? Запишіть це собі. Запишіть це собі. Завдання тривимірного моделювання – описати об'єкти та і розмістити їх у сцені за доп- з допомогою геометричних перетворень відповідно до вимог до майбутнього зображення. Де застосовується три де-моделювання? Ну, в принципі, те, що ви могли вже бачити сто відсотків на, в місті, так, навіть під час воєнного стану все одно ніхто цього не скасував. Реклама і маркетинг. Тобто дуже багато реклами ви бачите в місті, в місті на різних білбордах і так далі. Далі, під час міського планування, тобто коли планується якась велика відбудова або якогось, ну, міського планування мається на увазі або планувати ціле місто, або, наприклад, дивіться, зараз, як ви знаєте, дуже та й ви бачили, якщо пам'ятаєте, як починалася відбудова Ж К Левада.
Тобто там також робилося ось, ось такого типу планування, і, відповідно, потім вже відбу-, відбу-, відбудовувався житловий комплекс. Потім вже відбудовувався житловий комплекс. Далі також застосовується в промисловості, тобто для роз-, для розгляду, скажімо так, принципу роботи тієї чи іншої машини, станку і так далі, в залежності від типу машини. Далі також в комп'ютерних іграх.
Е, Underground.
Так. Ви бачили три де-графіку в кінематографі, а саме, ну дивіться, на екрані у вас наведено декілька прикладів. Поруч, те, що праворуч в верхньому кутку, праворуч, це в нас, якщо не помиляюся, Гарфілд, так?
Так.
Да, да, да.
А це в нас Звірополіс. Тобто це, це навіть ще я встиг подивитися, тому... Ну, Гарфілд, в принципі, це в моєму дитинстві був такий мультфільм, а Звірополіс, відповідно, вже був пізніше, якщо я не помиляюся, він, по-моєму, в шістнадцятому році вийшов, може раніше. Ну, десь в ті роки. Далі. Архітектура, диз... архітектура та дизайн інтер'єрів. Тобто, що мається на увазі, наприклад, хочеться спланувати, побудували, наприклад, житловий комплекс, побудували будинок, але, як ви знаєте, що в житловому комплексі вам продають порожню квартиру, правильно? От далі тоді вже, якщо ви, скажімо так, більш заможня людина і можете собі дозволити, ви можете найняти дизайнерів, відповідно, вони вам спроєктують все, що ви хочете. Ну, тобто, ви їм скажете, що ви хочете, вони вам все спроєктують, розставлять і так далі. Ну, і, відповідно, потім зроблять відповідний ремонт і розставлять відповідним чином меблі і так далі. Тобто, і також, в принципі, якщо я не помиляюся, там можна ще й вбудовувати стіни. Такі зараз будують будинки. Не всі, але, ну, є такі. Я чув, що є такі, що вам дали чотири стіни, а, а далі ви самі розбираєтеся, що з ними робити. Далі, також під час анімації, тобто бачите, з чого починається, побудували спочатку ось таку фігурку, потім вона вийшла ось такою, а потім далі вже її розмалювали відповідним чином. Далі вже її від... розмалювали відповідним чином. Далі, це ще не все. Це ще не тепер. Де можна знайти е, і як працювати? Класифікація програм для роботи з тривимірною графікою. І так, дивіться, у вас є програмне забезпечення для роботи з три де-графікою, з тривимірною графікою. За призначенням можна розподілити на два великі класи. Тобто це програмне забезпечення для моделювання і, відповідно, програмне забезпечення для візуалізації, з чим ми будемо працювати на наступних уроках. Як ми бачимо, що програмного забезпечення дуже багато, обирати будемо, будемо відповідно, ну і скажімо так, яке доступне для нашої країни, тому що воно не кожне буде доступне. Обирати будемо доступне і, відповідно, з ним будемо працювати.
Далі. Далі. Тобто, як ми бачимо, серед лідерів у нас є комерційні проєкти три D S Max, Autodesk Maya, Autodesk Soft, Soft Image і Cinema чотири D. Далі. Далі, далі, момент. Так, так. З відкритою ліцензією, як ми бачимо, у нас є Blender, K три D і Wings три D. Далі, що дозволяє зробити, наприклад, пакет Blender? Він дозволяє не лише розробляти моделі, а й створювати анімацію, різні ефекти, застосовувати фізику часток. То, ну, відповідно, виконувати візуалізацію, над чим ми з, ми з вами будемо працювати на наступному уроці. Далі, що стосується сьогоднішнього дня. Сьогодні ми з вами попрацюємо над найпростішою програмою. Спробуємо ства- там створити. А, до речі, перед тим, як щось створити, перед тим, як щось створити, так, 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 так. Де можна переглядати ще три де-моделі, окрім того, що переглядати, окрім того, що переглядати, ще й гратися з ними. Ну, наприклад, перший сайт буде ось такий. Зараз я вам відкрию. Перший сайт буде ось такий. Так, де я його тут виписував? Момент. Ага, ось він. Ну, там у нас модель. Ось він у мене вже є. Дивіться, тут у вас модель єдина, це модель космонавта. Тобто тут можна подивитися на неї з різних боків. Тобто ви можете її покрутити і подивитися на космонавта з різних сторін. Можете знизу, можете згори і так далі. Далі, де ще можна переглянути? Де ще можна переглянути? Я ще вчора знаходив ось такий сайт Open три D Model. Open три D Model. Тут, відповідно, ви можете, дивіться, тут, від, тут ви можете, тут вони безкоштовні, тут вони безкоштовні, то, то, тобто тут ви можете завантажити все, що вам буде завгодно. Як ми бачимо, високої якості, архітектура, меблі. Ну, наприклад, нехай буде люди та персонажі. От візьмемо три D, будь-яку три де-модель, обирайте, та що ж таке? Обирайте, ну, давай, давайте, наприклад, о, візьмемо он трансформера. Візьмемо трансформера. Ага, його що? А ну-ка. А, все, все. Ну і ладно.
Ладно. Не дає, так не дає. Далі. Де ще можна переглянути? Де ще, на яких сайтах можна переглянути? Дивіться, також вчора ще знаходив сайт ось такий. Само. Міксамо. Зараз він завантажиться. Так, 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 так. Тобто, дивіться, в цьому випадку ви можете обрати будь-яку модель. В цьому випадку можете обрати модель. Давайте ось таку беремо. Ось він нам завантажив те, що ми хочемо. Відповідно, ми його можемо розглянути з будь-яких сторін. Ми його можемо розглянути з будь-яких сторін. Далі. Ага, це ми відправимо його. Можемо його переставляти, відповідно. Також, що ми ще з ним можемо робити? Можна його записати якимось чином, або перезавантажити зображення, тобто ось таким чином. Ось таким чином.
Там можно еще анимацию добавить.
Можна ще й додати навіть так, можна ще й додати анімацію. Ну, це в нас на наступному уроці буде. Це в нас буде на наступному уроці. Будемо переглядати, що стосується анімації і так далі. Де ще можна розглянути три де-моделі? Звичайно, на нашому улюбленому,
На
на нашому,
GeoGebra.
GeoGebra?
на нашому улюбленому сайті GeoGebra. Так, звичайно. Звичайно. Тільки треба обрати правильно так, графічний. Ось у нас три де-калькулятор. Ось у нас три де-калькулятор. Ну, в принципі, площина нам не треба, осі нам також не треба. Тепер, може, що ми можемо побудувати? Ну, візьмемо найпростіше. Побудуємо куб. Побудуємо куб. Далі, ми з вами побудували куб. І дивіться, ми його можемо розглянути з будь-якої сторони. Тобто тут не можна гратися. В десятому класі ми будемо дуже активно застосовувати це, коли вивчатимемо геометрію у просторі, тобто стереометрію. І, відповідно, можна ним ось таким чином погратися, подивитися, як він виглядає і з якого боку. Як ви бачите, у вас пунктиром позначені ті лінії, які не видно. Якщо ми повернемо, то вже інші будуть лінії. Тобто, ну, що має, що мається на увазі, не видно. Якщо ви будете розглядати реальну модель кубика, то ви, відповідно, наприклад, ребро А Б, А Д і А Е, ви його не побачите просто. Якщо всі інші ви бачите, то, відповідно, ось ці три ребра, які я перечислив, перечислив, ви їх не побачите.
Ви їх не побачите. Тепер також, що мається на, що, навіщо я відкрив саме GeoGebra? Тому що кожний тривимірний примітив, кожна тривимірна фігура може бути описана математично. Яким саме чином описана математично? Дивіться, що стосується саме цього кубика. Яким чином вона описана? Подумайте, яким чином вона описана? А все набагато простіше. Дивіться, у вас ця фігура описана літерами. У вас ця фігура описана літерами. Тобто вона має певні вершини, певні грані, певні ребра, які описані якимось чином. В нашому випадку за допомогою літер. В нашому випадку за допомогою літер. Далі. Далі. Давайте спробуємо з вами тепер побудувати самі, самостійно три де. Для того, щоб створити, а також для виконання сьогоднішнього домашнього завдання, вам знадобиться ось така програма. Називається вона, запишіть зошити, щоб не забули, називається вона Paint три D. Називається вона Paint три D. Далі. Далі. Тепер, яким чином з нею працювати, як, і що вам треба буде зробити? Дивіться, вам треба буде відкрити цю програму. Далі. Далі, далі, далі. Так, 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 так. Ага. Додати три де-модель. Додати три де-модель. Коли ви завантажуєте програму Paint три D, у вас вже будуть певні моделі у бібліотеці. Де знаходиться бібліотека, дивимося зверху. Дивіться, зверху у вас є двохвимірні, трьохвимірні наклейки, текст, ефекти, холст і бібліотека три де. Бібліотека три де моделей. Тут ви обираєте, що хочете. Дивіться. Тут у вас є, наприклад, і тварини, і літаки, і динозаври, і автомобілі якісь, і їда, їжа, так? І що ще в нас тут? Тобто класна кімната, все, що хочете, і продукти Microsoft, все, що хочете, ви обираєте. Ну, я вчора грався з е, тваринами. Я вчора грався з тваринами. Які саме тварини, ви обираєте будь-яку. Ви обираєте будь-яку. Дивіться. Ви натискаєте на акулу, він вам завантажує її. А далі дивіться, ось таким чином вона з'являється у вас на, на аркуші. Далі, ви її можете, тобто ви берете, ви можете її гортати, як ви хочете. Тобто, дивіться, ви можете її прокручувати навколо себе. Ось таким чином. Якщо навіть, момент, якщо навіть не достає, відповідно відпускаєте, у вас знову з'являється момент, що ви можете її прокрутити навколо себе.
Тобто ви можете ось таким чином її прокрутити. Також її можна прокрутити ось таким чином. Також її можна розмістити ось так. Тобто все, що ви хочете, ви з нею робите. Все, що ви хочете, ви з нею робите. Далі. Що ще можна зробити з три де-ефектом і, в принципі, що ви можете зробити під час домашнього завдання? У вас є також ефекти. Ефектів небагато, але вони все ж таки є. Тобто тут ви можете обрати будь-який ефект. Якийсь колір, ну, наприклад, нехай буде. От я хочу, наприклад, о, нехай буде небо. Я додав ефект небо. Він в мене з'явився ось таким чином. Далі, знову ж таки, акулу можна повернути, так як вона була в нас. Її можна повернути, можна ось так залишити. Можна її... А чого він? А, все, я зрозумів. Можна її повернути, тобто, ну, нехай буде ось таким чином. Далі, що ще стосується ефектів? Ви можете також налаштувати колір, який вам треба. Тобто, ось таким чином ви прокручуєте і дивитеся, який вам колір більше подобається.
Игорь Леонидович, а
Зрозуміло?
Прикольний колір, е, ось цей біля червоного та коричневого.
ртути.
День Майнкрафт.
Ось цей.
Ні, вище, над ним, над ним.
Ось цей.
Так.
Да, это день Майнкрафта. Здесь есть еще ночь Майнкрафта.
Ого, вже. Коротше, ви з, з кольором ви зрозуміли, так? Далі, що ще вам треба буде зробити? Вам треба буде зберегти. Яким чином зберегти? Ви обираєте меню, зберегти як. Ну, нехай це поки що буде зображення. Зберегти як, нехай це буде зображення. Він вам пропонує, як це зробити. Він вам пропонує різ, різноманітні формати, або пі ен джі, або JPEG, або GIF і так далі. Ну, вам знадобиться перший найпростіший поки що формат. Вам знадобиться поки що найпростіший формат. І далі ось тут праворуч. Далі праворуч внизу у вас буде кнопка «Зберегти». Обирайте, куди зберегти. Ну, бачите, он вчора створював динозавра. Давайте, наприклад, зробимо, ну, нехай два, два, там, три. Зберегли його. Зберегли. Далі, що вам ще треба буде зробити? Вам треба додати цей фрагмент до файлу Microsoft Word. До файлу Microsoft Word. Яким чином це зробити? Дивимося. Дивимося. Ви відкриваєте Microsoft Word. Ви відкриваєте Microsoft Word. Назив-, натискаєте «Вставка». Далі, ну, можете, в принципі, рисунки. Далі, зараз я його знайду.
Так, що ми сьогодні двадцять сьоме. Ось він в мене збережений, тобто натискаєте і додаєте. Все, цього вам буде достатньо. Якщо хочете його кудись переставити, збільшити, зменшити, можете просто змінити обтикання текстом і, відповідно, ну, зазвичай по контуру я ставлю, якщо це треба. І, відповідно, або збільшувати, або зменшувати і так далі. Ви його переставляєте в будь-яку частину документу. Далі цей документ зберігаєте. Цей документ ви зберігаєте. Наприклад, домашнє завдання, інформатика. Зберегли все. І далі ви надсилаєте цей документ мені в нові знання.